Чи будете ви дивитись відео, в якому дуже багато характеристик цього ноутбуку, історії і так далі, яке може бути більше 30 хвилин? Та нікому це не потрібно, то давайте дивитись справжній огляд ноутбуку.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
І так, це MSI CX620, який має дуже круту історію, яку, мабуть, не кожен ноутбук витримає. Тому що йому, по-перше, 14 років, це означає, що він 2010 року виготовлення, і він досі ідеально працює. Зараз я покажу його характеристики, а зараз трішки-трішки розкажу про його історію. Тому що я казав, що не буду розповідати прям повністю про його історію, але не розказати зовсім це вже буде теж помилкою. По-перше, він використовувався в дуже поганих умовах, де було дуже багато пилу, та його не чистили, ні радіатор, ні систему охолодження, яку потрібно чистити, тому що навіть на справному ноутбуці з чистою та заміненою термопастою тут будуть, ну, такі температури не наднизькі, хоча залізо тут навіть дуже не топове. Давайте я вам його покажу. Це Intel Core i3 330M, максимальна частота 2133 МГц. Два ядра, 4 потоки та працює дуже-дуже повільно. В диспетчері завдань, в пункті продуктивність, і як ми можемо побачити, Intel Core i3 330M. Його використання 4% і вже швидкість надпотужна, я б сказав би. Так, по кешу третього рівня у нас 3 МБ. Звичайно, у більш низьких рівнях буде ще менше, навіть 512 кБ. Тому так, віртуалізація у нас ввімкнена.
По пам'яті це DDR3 4 ГБ, максимальна швидкість 1067 МГц. Використані слоти 2 із 2, тому що тут працює двохканальний режим пам'яті. По жорсткому диску це звичайний. Ой, я вийшов, я вийшов, я вийшов. Так. Ось в дисках. Це жорсткий диск на 320 ГБ. Його тип це HDD. Ось його повна назва. Можете подивитись за нього. І максимальна кількість обертів це 5400 обертів за хвилину. Звичайно, це дуже мало. По Wi-Fi це у нас Qualcomm. От такий у нас Wi-Fi, я в них не сильно шарю, тому просто вам назву покажу. Але <laughs> IP-адрес не буду показувати. От так от. Так, виходимо з диспетчеру завдань. Я трішки звук приберу. І як ми бачимо, ось наша вбудована графіка. Що за неї можу розказати, показати, що у нас шина 128 бітна, яка спеціально зроблена для того, щоб ноутбук використовував в базових завданнях, а вже дискретно потрібно, щоб грати в ігри та використовувати її для більш потужніших завдань. Ось така карта, можете ознайомитись з нею більш детальніше. Але пам'ять тут DDR3, такі основні характеристики можу назвати. Так, і дискретна відеокарта. Наша 5470. Ось вона. Пам'ять DDR3 Samsung і її розмір цілий гігабайт. Звичайно, це дуже мало. Показники швидкості пам'яті в стоці це 157 МГц і 200 по пам'яті. Але якщо вона буде не розігнана, але під навантаженням, то буде 750 МГц і по пам'яті 800. Але в розгоні можна зробити більше. А вона тут гониться. Ось так ось. У нас 40 нанометрів техпроцес. Звичайно, це дуже багато. Не енергоефективна вона. Можемо закривати GPU-Z. Так. Ось CPU-Z, ось повна назва процесору, ще раз. Та можемо подивитись на материнську плату. По пам'яті це я вже як казав DDR3, 4 ГБ. Далі що можемо подивитись? Так, можемо зробити бенчмарк. І я вважаю, потрібно починати. І ось як ми бачимо, в мультикорі 480 балів. Вони просідати не будуть, тому що тут продумана система охолодження. А на Single Core, це одно ядро, 162 бали. Звичайно, це дуже мало, як ми бачимо, дуже велика полоса, яку він не заповнив, тому що продуктивності такої немає у Intel Core i3.
Ось так ось, тому я вважаю, потрібно зробити тест ігор. Простих, але навіть не простих. BeamNG Drive — це та ігра, яку ми сьогодні протестуємо на цьому залізі, тому що зробити тест ігор повністю сьогодні я не зможу, та й буде нецікаво. Але свої ігри можете написати в коментарях, щоб я їх протестував на цьому ноутбуці. Я вважаю, буде круто. Але, як ми бачимо, працює Intel Graphics. Це вбудована графіка в процесор, не крута, можна так сказати. Але давайте запустимо на ній якусь карту. Як ми бачимо, йде завантаження. Я за завантаження пропустю, тому що, можливо, воно буде довгим, щоб не затримувати відео. І ось як ми бачимо, 12 FPS в грі на самих низьких налаштуваннях графіки. Якщо ми подивимось там, ну, самі низькі я не буду показувати, тому що це буде довго по часу. Теж пише, що Intel GPU, тобто Intel графіка. І ось як ми бачимо її розгон, це 836 МГц. Скільки вона, ну, плюс-мінус може брати і більше, але все ж таки, щоб краще грати, без фрізів, 70 градусів, до речі, да, потрібно ставити трішки менше. Закриваємо MSI Afterburner. Ладно, будемо продовжувати грати з ним. Ну, як ми бачимо, там 13 FPS, це, звичайно, не дуже грабельно. Але все ж таки, чому б ні? При такому, як ми бачимо, роздільності екрану, вона якось ще тягне. Що мені подобається в ньому, так це звук. От реально звук, як їдеш на машині. Але зображення не як їдеш на машині чомусь. Тому що відеокарта слаба. Що огляд ноутбуку можна завершити, тому що буде друга частина, де я розповім трошки більше про ноутбук та доповню тестом ігор. Отак буде. Тому що, ну, в цій частині вже робити тест ігор, які <laughs> не дуже буде круто йти, от BeamNG Drive, як приклад, не відповідає вже, то я вважаю, нема сенсу. Тому я вважаю, що можна завершувати це відео. Отакий от був огляд ноутбуку. Ноутбук мені дуже подобається, я вважаю, його можна прокачати. Та якщо на цьому відео збереться дуже багато лайків, багато коментарів, які будуть за підтримку його апгрейду, то я вважаю, можна зробити таку тему. Тому всім до побачення, а я буду з вами прощатися другий раз. <laughs> Всім до побачення.